Переказ оповідання Михайла Коцюбинського «Івасик і Тарасик». Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю!» У житті, казках, у кінофільмах люди посміхаються і плачуть, радіють і сумують. Діти, розгляньте всі ці малюнки і скажіть, коли люди можуть сміятися? Так, якщо почули кумедну історію. А як ви думаєте, коли ще люди можуть сміятися? А плакати? Так, якщо людині боляче. Діти, а на вашу думку, коли ще люди можуть плакати? А радіти? Так, радіти можна теплому сонечку, красивій природі, подарункам. Дітки, а ваша відповідь, як ви думаєте, коли ще люди можуть радіти? Діти, а скажіть, будь ласка, коли людина сумує? Людина може сумувати, наприклад, коли за кимось скучає. Діти, а як ви думаєте, коли ще людина може сумувати? А зараз ми прочитаємо з вами оповідання, яке називається «Івасик і Тарасик», а написав його Михайло Коцюбинський. Івасик ловив рибку. Все, що зловив, склав у кошик, закинув кошик на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав за голову, задер, іде, наче то не він до кошика добирався. Пішов Івасик далі.
Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав руку у кошика та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошику не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив от пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, плаче бідний. Дітки, скажіть, будь ласка, що робив Івасик? Так, він ловив рибу. Діти, а що намагався зробити Тарасик? Так, Тарасик намагався витягти рибку у Івасика. Діти, і що з ним сталося? Так, його вкусив рак. Діти, а скажіть, будь ласка, як на це відреагував Івасик? Так, Івасик розсміявся. Діти, а як ви гадаєте, чи можна було вчинити по-іншому? Так, можна було поспівчувати Тарасику, пожаліти його, бо йому було боляче. Діти, скажіть, будь ласка, чи міг Івасик вчинити по-іншому? І скажіть свою думку. Дітки, а зараз ми ще раз з вами прочитаємо оповідання Михайла Коцюбинського «Івасик і Тарасик». Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошик, закинув кошик на плечі та йде додому. Побачив його Івасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошика добирався.
Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався. Заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошику не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Насилу Івасик отчепив від пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, плаче бідний. Дітки, а зараз спробуйте, будь ласка, самостійно переказати оповідання. Молодці, дітки! Я думаю, у вас дуже гарно вийшло переказувати це чудове оповідання. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як звати автора, який написав це оповідання? Так, це Михайло Коцюбинський. Діти, а скажіть, будь ласка, як називалося це оповідання? Так, оповідання називалося «Івасик і Тарасик». На цьому наше заняття закінчується. До побачення!